Хочу показати, як я пров'язую шишечки гачком, щоб вони не перевертались. А одне але, вибачаюсь одразу, я не в'яжу гачком, і тому термін мені не всі знаю, але поки показати зможу, тому що там є стовбики, що повітряні, вибачайте одразу. Шишечки відносно малюнку в мене будуть три рядочки зверху, три рядочки знизу, але все рівно наша шишечка тягнеться донизу і воно ніби трішки здвинуто. Ось так. Покажу, як пров'язати ось такі пухленькі шишечки. Я доходжу до петельки, з якої будемо вив'язувати. Праву спицю я приберу, щоб було краще видно. Беру гачечок, в мене це горішок від Аді. Завожу гачок і дістаю ниточку. Тепер я маю пров'язати 4, 5, 5 петельок. Далі завожу петельку знову і теж пров'язую 1, 2, 3, 4, 5 таких стовбиків, так? Я трошки гачком не в'яжу і не розуміюсь, ми маємо прив'язати 5 штук. Цепочок. Так, мабуть, правильніше буде цепочок. 2, 3, 4, 5. Ми маємо 5 цепочок по 5 стовбиків, петельок. У мене петлі. Тепер ось з цієї петельки ми вив'язували, ми заводимо гачечок, знімаємо ниточку і обережненько проходимо скрізь ці 5 наших цепочок повітряних. Переносимо на спицю. Тепер ми вертаємо на праву. Нам потрібно зробити, щоб ця шишечка в нас нікуди не заховалася на зворотню сторону. Що нам потрібно зробити? Зазирнути під неї, дістати ось цю протяжечку, пров'язати її лицьовою і ось цю петельку накинути на нашу пров'язану. Ось так. Готово. Ось такі шишечки ви можете отримати.